Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. У Рівному спецслужби запобігли підривам готелю, багатоповерхівки та автомобілю із військовослужбовцями. У селі на Рівненщині вщент розмило дорогу. Від цього потерпають переселенці. За самозахоплення землі директор КП «Благоустрій» з Клеваня змушений виплатити мільйон гривень. Ворог продовжує лютувати. Чи не щодня росіяни обстрілюють територію України різними видами озброєння. Але ми стоїмо і не здаємося. Тому окупанти вирішили діяти по-іншому, аби залякати наш народ. Щоб посіяти страх та паніку, вони почали влаштовувати теракти у різних містах України. І що найнеприємніше і найдивніше, що роблять це вони руками українців. Росіяни діють підступно і підло. Вони пропонують саме неповнолітнім або людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, підзаробити. За ці легкі гроші завербовані РФ люди йдуть підривати готелі, автомобілі військовослужбовців, об'єкти ТЦК та СП. І що цікаво, часто самі стають жертвами свого ж бажання легкої наживи. Бо рідко коли росіяни залишають живих виконавців своїх же замовлень. Лише за неповний місяць у Рівному Служба безпеки України запобігла трьом спробам теракту. Російські агенти руками громадян України планували підірвати в місті готель, багатоповерхівку та автомобіль із військовослужбовцями. Як вдалося викрити агентів і за які гроші українці готові стати зрадниками? Дивіться далі у матеріалі Юлії Котляревської.
Збиралася підірвати популярний готель у Рівному. Мова про 49-річну місцеву жительку. Вона на замовлення російських спецслужбістів залишила саморобний вибуховий пристрій в одному з номерів готелю міста. У подальшому окупанти планували дистанційно активувати вибуховий пристрій за допомогою дзвінка на телефон, яким було споряджено вибухівку.
Контррозвідники Служби безпеки затримали російську агентку на гарячому, коли вона поспіхом виїжджала з готелю. Також Служба безпеки знешкодила СВП. Під час обшуків в оселі затриманої вилучено мобільний телефон з доказами її роботи на ворога та складові для другої вибухівки.
Рівно за тиждень після цього випадку стало відомо про ще одного агента Російської Федерації, який цього разу готував теракт вже у багатоквартирному будинку Рівного. Чоловік встановив саморобний вибуховий пристрій в орендованій квартирі у центрі міста, після дистанційної активації якого ворог сподівався на потужний вибух всередині багатоповерхівки. Він мав призвести до чисельних смертей та поранень серед цивільних.
Служба безпеки України встановила, що затриманим виявився 27-річний львів'янин.
якого РФ дистанційно завербувала через телеграм-канал з пошуку легких грошей. Після вербування він приїхав до Рівного, де за координатами куратора забрав зі схрону готовий СВП та прибув до орендованої оселі, яку планувалося підірвати.
На цьому хвиля терактів у нашому місті не зупинилася. Співробітники СБУ спіймали ще одного агента ФСБ, який планував підірвати автівку із військовими.
Зловмисник заклав вибуховий пристрій під військовий автомобіль та встановив на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для рашистів. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і запобігли злочину і людським жертвам.
Відтак, усім трьом агентам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У СБУ нагадують, якщо вам російські спецслужби пропонують легкий заробіток взамін на влаштування теракту чи диверсій, відразу повідомляйте про це у спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника».
Напору води не витримала навіть стародавня бруківка. Так у селі Залісся, що на Рівненщині, дощі вщент розмили дорогу. Цей шлях веде до пансіонату, в якому проживають ВПО. Тому тепер ці люди буквально відірвані від світу. Бо проїхати бодай кудись такою дорогою практично неможливо. Бруківка повністю вивернута, відтак цим шляхом не те, що проїхати нереально, а й пройти. І як запевняють місцеві мешканці, до цієї дороги нікому роками не було діла. Тож чи вирішить хтось цю проблему, з'ясовувала наша Олеся Мороз.
Ось так виглядала дорога після дощу, яка сполучає село Залісся із обласним центром. Проїхати нею було просто неможливо.
Це була дорога на базу. Ключове слово "була".
А такий вигляд вона має зараз. Вода зійшла, проте каміння так і лишилось вивернутим. Водії кажуть, їхати цим шляхом просто неможливо.
Це просто нереально. Вже скільки часу така дорога і що її не можна зробити? Я розумію, це стихія, там все, дорогу вони знищили, але ж її можна зробити. За день-два це все робиться. Але воно нікому не треба, простіше гроші в кишеню положити і все.
Чи не найбільше через такий стан дороги потерпають переселенці, які проживають у місцевому пансіонаті. Розповідають, дістатись до магазину, лікарні чи обласного центру майже нереально. До прикладу, пан Юрій у пансіонаті живе уже 2 роки, сам родом із Нікополя. У чоловіка цього тижня стався набряк Квінке. Йому терміново була необхідна медична допомога.
Мені прийшлося визивати скору швидку допомогу, і вона добиралась дуже довго. І, ну, слава Богу, все обійшлось добре. Зараз ми їдемо якраз в місто Рівне для того, щоб, ну, на обслідування. Ми маємо великі перешкоди.
3,5 роки у пансіонаті проживає і пані Олена. Вона приїхала сюди разом зі своїми доньками із Донецької області. Каже, ця дорога – єдиний шлях, який з'єднує село Залісся з районом.
Нас два рази на тиждень Машина звідсіля відвозить у місто, хто в лікарню, хто куди, по своїм потребам. Але все ж таки там, кому треба в лікарню екстрено, швидко, то на зупинку, а зупинка 2,5 кілометри, ну тобто дуже важко, особливо людям більш похилого віку.
Місцеві ж додають, ця дорога в такому жахливому стані уже 15 років. Пригадують, засипали її щебенем лише один раз. І більше діла до дороги нікому не було. Вони самостійно намагались засипати ями побутовим сміттям, проте це не допомагало. Адже, за словами керівника пансіонату Ярослава Денисюка, є ще одна проблема – автомобілі, які обробляють навколишні поля.
Навчання, шкільний автобус їздив, дітей забирав. Одна з причин, що обробляються неправильно поля, підгорюються, беруть ці трактора, підгорюють прямо під саму дорогу. Має ж бути якась там захисна смуга чи кілька метрів від дороги. Нагоруть під саму бруківку, яка покладена була ще, мабуть, в 60-х чи 70-х роках минулого століття.
Додаєм, а нещодавно дощ цю дорогу просто змив.
Остання злива вже її повністю розлило. Ми коли після дощу сюди під'їхали, то був такий якби карпатський пейзаж. Біжить струмок, каміння, це замість дороги просто куча брил каміння.
Адміністраторка пансіонату Лілія Денисюк зазначає, ремонт цієї дороги вкрай необхідний, адже у їхньому закладі проживає понад 50 внутрішньо переміщених осіб. Поки війна триває, вони тут і перебуватимуть, а їм потрібно якось виїжджати із села.
Питання цієї дороги – це питання їхнього і освітнього простору, і пошук роботи в довколишніх селах чи містечках, і вирішення якихось своїх соціальних питань, правових питань і вирішення медичної допомоги. Для нас ця дорога дуже важливою.
У департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської ОДА підтверджують той факт, що нещодавня негода поруйнувала близько 800 метрів дороги. Автошлях знаходиться на їхньому балансі, однак відремонтувати дорогу поки що вони не в змозі.
Проведене обстеження за участю представників департаменту і підрядника та попередня оцінка свідчать, що орієнтовна вартість відновлювальних робіт становить 4 мільйони гривень. Відновлення має бути здійснене в межах експлуатаційного утримання автодоріг. У зв'язку з істотним обмеженням фінансування цих робіт на адресу Здовбицької сільської ради направлено звернення щодо можливості співфінансування робіт із ремонту пошкоджених ділянок.
У свою чергу голова Здовбицької сільської ради Тетяна Тимощук каже, якщо їм надійде лист із зверненням, то на найближчій сесії питання співфінансування та ремонту дороги загального користування місцевого значення Лідово-Урвена-Залісся може вирішитись.
Якщо буде перевиконання бюджету за липень 2025 року, дане звернення, його поки що немає, буде винесено на розгляд сесії, де депутати будуть, виключно депутати приймати рішення.
Насмітили на мільйон. Мова про Клеванську громаду. Там директор комунального підприємства не помітив, як засмітив не свою територію. Він самовільно захопив землю і завалив її відходами. Через це його тепер тягають по судах. Установа, якою він керує, вийшла на 1,5 гектари за межі сміттєзвалища і завалила непотребом ділянку професійного училища. Тепер посадовець має відшкодувати майже мільйон гривень. Проблема із сміттєзвалищами для нашої області не нова, але традиційно вона пов'язана здебільшого з тим, що люди влаштовують їх стихійно, де заманеться. Потім екоінспектори виявляють такі джерела забруднення і намагаються змусити громади прибрати після себе. У випадку із Клеванською громадою ми стикнулися з тим, що підприємство забруднило навколо себе більше, ніж можна було. Разом з тим, на сьогодні в Україні навіть легальні сміттєзвалища під загрозою закриття. Відповідно до законодавства, вони мають відповідати певним вимогам. Зокрема, повинні пройти оцінку впливу на довкілля. Але станом на сьогодні з майже 2000 полігонів в Україні лише 4 змогли це зробити. Решта буквально не мають шансів. Бо більшість побудовані 50-70 років тому і не відповідають вимогам, які прописали в законах. Тому що буде із цими старими сміттєзвалищами, поки не зрозуміло, а от комунальне підприємство у Клевані, яке не дотрималося меж, змушене тепер за це заплатити мільйон гривень. Чи зі своєї кишені платитиме, чи, можливо, допоможе громада, розбиралася наша Вікторія Якимець.
Це сміттєзвалище у Клевані. Воно там уже десятки років, і постійно його межі збільшуються. Довивозили непотріб до того, що не помітили, як залізли не на свою територію. Як встановила прокуратура, забруднили майже 1,5 гектара, які належать професійному училищу і призначені для обслуговування будівель закладів освіти.
За фактом самовільного захоплення частини земельної ділянки, а також її забруднення шкідливими відходами внаслідок порушення спеціальних правил, що створило небезпеку для довкілля, а також у службовій недбалості, що виразилося у нагромадженні вказаних відходів на цій земельній ділянці, що спричинило завдану шкоду інтересам держави у сумі понад 1 мільйон гривень.
Винним у цій історії зробили директора Клеванського комунального підприємства «Благоустрій» Дмитра Берлінця. Адже саме установа, якою керує чоловік, займалася вивезенням туди непотребу. У розмові посадовець підтвердив, що саме він фігурує у справі як обвинувачений. Утім, коментувати та розповідати будь-які деталі відмовився.
Про нас так, але коментарів не даю.
А взагалі ніяких?
Поки триває справа, поки що ніяких не даю.
За даними прокуратури, наразі Дмитро Берлінець половину суми заплатив. Втім, цього недостатньо. Потрібно відшкодувати усі завдані збитки.
Під час проведення досудового розслідування завдана шкода була частково відшкодована у сумі 500 тисяч гривень, А з метою повного відшкодування завданої шкоди довкіллю було накладено арешт на рухоме майно підозрюваного та потерпілою стороною в кримінальному провадженні скеровано цивільний позов до суду.
Підприємцю лишилося компенсувати ще півмільйона гривень. Чи буде фінансами допомагати громада, невідомо. Ми намагалися з'ясувати це у голови Клеванської селищної ради Галини Кидун. Також хотіли запитати, як так сталося, що для вивезення сміття закінчилася територія і чому не шукали вільних ділянок. Втім, уже традиційно пані Галина пояснювати прорахунки селищної ради не захотіла.
Він не фізична особа, він юридична особа. Рішення суду все покаже. До побачення.
На останній сесії депутати Клеванської селищної ради підтримали виділення 500 тисяч гривень для КП «Благоустрій». За дивним збігом обставин саме таку суму потрібно ще погасити згідно із рішенням суду. Наразі справу ще не закрито. Як зауважив прокурор, найсуворіша міра покарання, яку може отримати директор підприємства – позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. У Рівному ціни на квартири б'ють рекорди. Вартість зросла на майже 20%. На Рівненщині люди скаржаться на затоплені подвір'я та городи. Які продукти і наскільки здорожчали порівняно з минулим роком. Красиво жити не заборониш або ж не дозволиш. Щоб придбати однокімнатну квартиру у Рівному, потрібно збирати 8 років. При цьому не витрачати на їжу, одяг, оренду та комунальні послуги. У Рівному ціни на квартири б'ють рекорди. За півроку вартість на житло на вторинному ринку виросла на 17%. Із такими розцінками наше місто потрапило у п'ятірку тих, де нерухомість в Україні найдорожча. Більше про золоті квартири розповість наша Юлія Котляревська.
Придбати власне житло – виклик не з простих. Відповідно до оновлених статистичних даних, рівнянам із середньою зарплатою доведеться відкладати всі зароблені кошти впродовж 8 років. Так, станом на сьогодні однокімнатна квартира у Рівному коштує щонайменше 50 тисяч доларів. За двокімнатну треба викласти до 64 тисяч доларів. Опитані нами містяни кажуть, мати власне житло – справжня розкіш.
Якщо дивитися на ринок цін, то однокімнатна квартира в новобудові без ремонту зараз стартує від 40 тисяч, наскільки я знаю. Десь років 10, може, мінімум, напевно, щоб назбирати 50 тисяч доларів. З нуля, якщо збирати.
Бо насправді в наші часи дуже нестабільно все. І я, наприклад, не можу спрогнозувати, коли я куплю квартиру. Я можу тільки в цей час хіба знайти кращу роботу і надіятися, що там назбираю.
Рієлторка Тамара Петрушко каже, ціни з початку повномасштабного вторгнення справді зросли, і ця вартість не знижується.
В основному ціни зросли десь до 20% під час війни. Зараз на даний час однокімнатна квартира, якщо це квартира з ремонтом, може коштувати 45-50 тисяч.
Ну, якщо це з ремонтом, з меблями, з технікою.
Рієлторка додає, це не останні зміни у вартості житла. Ціни і надалі будуть рости.
Останні місяці ціни, скажімо так, не можу сказати, що виросли, ну якби вони вже десь певний період, півроку десь тримаються на одному рівні. Але є такі прогнози, що нерухомість буде дорожчати ще на 15%.
Тамара Петрушко каже, що вартість на житло у Рівному зростає не просто так. На це є свої причини.
Я все-таки думаю, що це пов'язано з тим, що гривня падає, будматеріали дорожчають, новобудов і житла якби будується менше. От, тому що, як я вже говорила, не вистачає працівників, хлопців багато забрали і виросли ціни на зарплата виросла для працівників.
Попри зростання цін, попит і надалі залишається високим, зазначає рієлторка. Люди все ще мріють про власну квартиру, хоча для багатьох це не завжди доступно.
Затоплює подвір'я та городи. На це жителі села Бродівське, що на Острожчині, жаліються вже не один рік. І все через те, що, за їхніми словами, ніхто не чистить канави обабіч дороги. Тому під час дощів вода стікає на подвір'я місцевих, а потім затоплює і городи. Як можна вирішити цю проблему, з'ясовувала наша Дарина Черемшина.
Не дорога, а справжній басейн. Це відео минулого тижня зняла жителька села Бродівське, пані Катерина після зливи. Місцеві скаржаться, що вода не лише унеможливлює проїзд дорогою, а й стікає на їхнє подвір'я та затоплює городи. І так відбувається щоразу вже кілька років поспіль. Місцеві впевнені, це все через нерозчищені канави вздовж дороги.
Минулої середи, 9 числа, ввечері почав іти дощ, він ішов тоді цілу ніч. На другий день, четвер, проїхати неможливо було. Вода стояла, і вона стояла тут до суботи. Вона частково потрошки сходила, але дуже з повільною швидкістю. І виходить, що канави замулені, вони зовсім мілкі, воді нема де діватися. Людям затоплює подвір'я, затоплює городи.
Пані Жанна додає, через такі підтоплення на подвір'ї її мами навіть зруйнувалася дерев'яна хата.
Протягом 20 років ми страждаємо, це вже було, напевно, безліч затоплень, тому що якщо канава не може прийняти воду, приймає двір. Ми, наша сусідка, її город, і наш город страждають, але найперше, що я хочу сказати, що ця вода зруйнувала наше помешкання, і хата, яка була дерев'яна, вона просто впала підвала, зігнила, тому що один час був такий, ну, жорстокий Паводок, що нам принесло намули десь до 30 сантиметрів, ми її вручну вивозили зі всіх наших господарств.
Місцеві жителі розповідають, через підтоплення потерпають не один рік. Зі свого боку, староста села Розваж Василь Шишко, який нині опікується і селом Бродівське, зазначив, що така проблема поширена і в інших населених пунктах.
Така ситуація на цій дорозі як в Розважі, так і в Бродівському. Ще колись давно були зроблені водовідвідні канали, які цю воду відводили, наскільки вони змогли справлятися, і за село, і потім ця вся вода попадала в річку Горинь. Але з часом це все ж занамулюється, і, відповідно, рівень води кожен раз росте, і проблема з'являється.
Мешканці Бродівського зверталися з проблемою і в Острозьку міську раду. Однак, за їхніми словами, реакції жодної. Нам ж секретар Острозької міської ради Костянтин Кирилюк повідомив, що про проблему знають. Наразі шукають шляхи її вирішення.
Вся ситуація полягає в тому, що канави обвідні, які знаходяться поряд з дорогою, засипані, в тому числі і тими людьми, які там проживають. Дане питання планується до вирішення і, можливо, ми його вирішимо найближчим часом. Головне, щоб було погодження тих людей, на території яких знаходяться ці обвідні канави, які ми могли би розчистити. Влада дослухається до думки жителів. Якщо є така потреба, то ми її будемо вирішувати обов'язково.
Костянтин Кирилюк запевнив, що це проблемне питання на нараді вже обговорили. Станом на зараз домовляється за техніку, яка б могла прочистити канали.
Б'ють рекорди. За останній рік в Україні суттєво змінилася вартість на багато продуктів. Деякі фрукти здорожчали майже на 200%. Чи обурюють ціни рівнян, що вони купують на ринку та чому навіть базові продукти для декого є недоступними? Дивіться далі у матеріалі.
Не стоять на місці. За останній рік в Україні стрімко зросли ціни на продукти харчування. На деякі з них вартість збільшилася чи не на 200%. Про це нещодавно повідомила Державна служба статистики. Підвищення вартості продуктів харчування відчули і жителі Рівненщини.
Подорожало все. На 5-10 гривень все подорожчало. Зараз пенсіонер той отримує тих нещасних дві, як моя свекруха, отримує 2700 зарплати, ой, пенсії. А вона не спроможна навіть заплатити за комуналку, продукти і ліки. Це дуже тяжко на таку пенсію прожити, ще плюс продукти.
Якщо там якийсь певний період часу не купиш, там я скупилась, допустим, м'ясом, там мені вистачає його на деякий час, і потім я заходжу, і оп, знову ціна виросла, оп, знову виросла. Звісно, все дорожче, і причому дуже.
Цукор, мука, все дорожчає.
Ціни високі, як на наші доходи. Взяти, якщо пенсії на 3 тисячі, мало що придбаєш. Зросли ціни на овочі, і це пов'язано з інфляцією, перш за все.
Як повідомляє Держстат, за останній рік в Україні суттєво здорожчали овочі, фрукти та інші базові продукти, зокрема капуста, морква, картопля, яйця, олія, хліб та інші. Продавці на ринку розповідають, ціни коливаються постійно.
Бачите, які зараз кліматичні умови, то буря, то град, побило. Да й через то ціни піднімають. Людей є таке, що все, буквально знищили всі посіви, все, що посаджено. Звичайно, є покупці, але ж хотілося б лучше, більше.
Ціни так, я вам хочу сказати, що не дуже так ще. Ще може миритися, ще такі ціни, от помідора дешева, ну є й дорогша, хто хоче дорогшу. Ну, смотря які люди, люди є багатші, люди бідніші. Прийдуть, понижуть плечима, то візьмуть, то помідор воно по 35 дешевенько беруть.
З червня 2024 року по червень 2025 найбільше здорожчали такі продукти. Вартість борошна за кілограм, а також курячого філе зросла на 36%. Ціна десятка яєць піднялася на 63%, вершкового масла на 33%, олії на 37%, яблук на 196%, капусти на 150% та моркви на 67%. У Рівненській ОДА нам повідомили, що ціна на продукти залежить від багатьох чинників. Наприклад, цьогоріч на врожай аграріїв суттєво вплинули несприятливі погодні умови восени. Однак фахівчиня Тетяна Колесник зазначає, продовольча інфляція в Україні не є катастрофічною.
Це і нелегка посівна кампанія, і зростання пальномастильних матеріалів. Рівень споживчих цін залежить і від інфляції в загальному від країні. Чим вища інфляція, тим і зростають ціни. Так само здорожчання електроенергії, всіх допоміжних матеріалів, які використовуються в виробництві. Це теж все впливає на собівартість виробництва.
Загалом продукти харчування в Україні за останній рік подорожчали майже на чверть. Втім, лишилися й такі, вартість яких через інфляцію та інші фактори не змінилася.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.